Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ восьмий. Під вивіскою "Підзорна труба". Коли я поснідав, сквайр дав мені записку, адресовану Джонові Сілверу з підзорної труби, і пояснив, що я легко знайду це місце, ідучи вздовж доків та визираючи шинок зі здоровенною мідною підзорною трубою на вивісці. Я тут таки вибрався в дорогу, радіючи нагоді ще раз побачити кораблі й матросів і, пробившись крізь густу тисняву людей, візків та пак, бо в доках саме кипіла робота, нарешті розшукав потрібну мені таверну. То був досить яскравий, хоч і маленький розважальний заклад. Вивіску недавно пофарбували, у вікнах акуратні червоні штори, підлогу старанно натерто піском, повз таверну тяглися вулиці, і завдяки розчиненим дверям, які виходили на кожну з них, простора низька кімната попри хмарища тютюнового диму здавалася вельми світлою. За столиками сиділи переважно моряки, які розмовляли так голосно, що я завмер біля дверей, не насмілюючись ступити далі. Поки я мулявся, з бічної кімнати вийшов чоловік, і мені з першого ж погляду стало зрозуміло, що це Довгий Джон. Його ліва нога була відтята по саме стегно, а під лівою пахвою він тримав милицю, якою орудував напрочуд спритно, стрибаючи на ній, наче птах. Рославий і дужий, з великим, немов окіст обличчям, пласким та блідим, але розумним і усміхненим, він, як мені подумалося, мав щонайкращий настрій, бо знай сновигав поміж столиками, насвистуючи, жартуючи й ляскаючи по плечу своїх найулюбленіших гостей. Правду кажучи, перша ж згадка про довгого Джона в листі сквайра Трелоні мене злякала і навела на думку, що, може, це й є той самий одноногий моряк, якого я стільки пантрував біля старенького Бенбоу. Та одного погляду на цього чоловіка було досить, щоб розвіялися всі мої підозри. Я бачив капітана, чорного пса, сліпого П'ю і гадав, що вже знаю, які буканіри з себе. Геть не схожі за моїми спостереженнями на охайного та привітного господаря таверни. Я одразу ж набрався духу, переступив поріг і рушив просто до цього чоловіка, що стояв, спираючись на милицю й гомонів із якимось відвідувачем. «Ви містер Сілвер, сер?» – спитав я, простягаючи записку. «А вже ж, хлопче, – відповів він, – мене справді звуть Сілвер, а ти хто такий?»
Побачивши листа від сквайра, він аж наче здригнувся. «О!» – проказав Сілвер вельми голосно, подаючи мені руку. «Бачу, ти наш новий юнга, радий знайомству!» І потис мою долоню широкою, дебелою п'ятірнею. Раптом один із відвідувачів у дальньому кутку схопився з місця і шмигнув до дверей. Двері були поруч, тож він миттю опинився на вулиці. Його поспіх привернув мою увагу, і я впізнав утікача з першого погляду. Це був той самий чоловік із масним обличчям і без двох пальців на руці, який приходив колись до адмірала Бенбоу. «Гей!» – вигукнув я. «Зупиніть його! Це чорний пес!» «Мені начхати, хто він такий!» – закричав Сілвер. «Але він не розрахувався. Гаррі, біжи та злови його!» Один із тих, що сиділи біля дверей, скочив на ноги і кинувся навздогін. «Хоч би він був сам адмірал Гок, а платити, однак, мусить», – вигукнув Сілвер і, пустивши мою руку, запитав: «То як ти кажеш, його звуть? Чорний хто?» «Пес, сер», – сказав я. «Хіба містер Трелоні не розповідав вам про буканірів? Це один із них». «Що?» – заревів Сілвер. «У моєму домі? Бене, біжи на поміч Гаррі. Один із тих паскудників, кажеш. Здається, ти з ним пив, Моргане. Ходи но сюди». Чоловік, якого він назвав Морганом, старий сивий моряк із брунатно-червоним обличчям, покірливо вийшов наперед, скручуючи жувальний тютюн. «Ну, Моргане», – суворо озвався довгий Джон, – «ти ж уперше бачив цього чорного... чорного пса, чи ні?» «Таки вперше, сер», – відрапортував Морган, козирнувши. «І навіть імені його раніше не чув?» «Не чув, сер». «Дякуй небесам, Томе Моргане, це твоє щастя», – вигукнув господар таверни. «Коли водитимешся з такими швабрами, ноги твоєї не буде в моєму домі, присягаюся. Про що він з тобою говорив?» «Достеменно не пам'ятаю, сер», – відповів Морган. «То в тебе на в'язах голова чи чортів юферс?» – закричав довгий Джон. «Він достеменно не пам'ятає. Ач ти? Може, ти взагалі не пам'ятаєш, із ким розмовляв, га? А ну, кажи, про що він там потякав? Про плавання, капітанів, кораблі. Викладай, про що саме?» Ми гомоніли про кілювання. За кілювання, кажеш? Дуже доречна штука, їй-бо, надто для тебе. Повертайся на своє місце до телепнів. Коли Морган знову сів за столик, Сілвер прошепотів до мене довірчим і, як мені здалося, надзвичайно облесливим тоном. Чесний чолов'яга цей Том Морган, тільки ж дурноверхий. А тепер, провадив він уже вголос, дай-но подумати, чорний пес. Ні, я зроду не чув цього імені, і все ж у мене таке відчуття ніби... Звісно, я його бачив, він частенько заходив сюди зі сліпим жебраком, еге.
Це, безперечно, був він, озвався я. Того сліпця я теж знав, його звали П'ю. А тож, вигукнув Сілвер цим разом украй збуджено, П'ю! Саме так його й звали. О, на вигляд він був справжній пройда. Спіймавши цього чорного пса, ми зробимо капітанові Трелоні приємну несподіванку. Бен іще той бігун. Мало хто з моряків бігає пруткіше за Бена. Він неодмінно зловить його швидко-швидко, їй-бо. Той негідник щось казав про кілювання, еге ж? Я сам протягну його під кілем. Жбурляючи цими фразами, Сілвер без упину шкутильгав на милиці по таверні, грюкав кулаком по столах і виказував таке обурення, що переконав би у своїй щирості навіть суддю з Олд Бейлі чи слідця з Боу-стрит. Із присутністю чорного пса в підзорній трубі мої давніші сумніви знову ожили, і я став придивлятися до кухаря пильніше, але він виявився надто хитрим, розумним та кмітливим для мене, і на той час, коли захекані посланці, вернувшись, призналися, що загубили втікачеві сліди в натовпі, і за це їх нещадно висварили, я вже ладен був ручитися за цілковиту порядність довгого Джона Сілвера. Послухай-но, Гокінсе, озвався він, для такої людини, як я, це дуже неприємна пригода, еге ж? А капітан Трелоні, що він подумає? Той клятий син голландця сидів у моєму домі, лигав мій ром. Тут приходиш ти і виводиш його на чисту воду, а я дозволяю йому вислизнути перед самісінькими моїми ілюмінаторами, хай їм чорт. Отож, Гокінсе, замов за мене прихильне слівце перед капітаном, хоч ти й молодий, еге, а з біса тямущий, я це помітив, тільки но ти ступив сюди. Ну скажи, що я міг удіяти, шкандибаючи на цьому старому тимберсі? Якби я знову був першорядний моряк, то миттю би взяв його на абордаж і скрутив упоперек вітру, але тепер... Раптом Сілвер замовк, і щелепа йому відвисла, ніби він щось пригадав. А рахунок! Вибухнув він, за три склянки рому! Це ж треба, трясця моїм шпангоутам, я геть забув про рахунок. І, впавши на лаву, він зареготав, аж сльози побігли йому по щоках. Дивлячись на нього, я теж не зміг стриматися від сміху, і ми обидва розляглися таким реготом, що виляски йшли по всій таверні. Ну й тюлень же я, сказав нарешті довгий Джон, витираючи щоки. Ми з тобою поладнаємо, Гокінсе, бо мене, присягаюся, слід було б оце розжалувати в юнги, а втім, ходімо, час робити оверштаг. Годі теревенити, служба є служба, компаньйони. Я надіну свого старого ріжкатого капелюха і піду з тобою до капітана Трелоні, щоб доповісти йому про цю пригоду. Розумієш, юначе, тут справа серйозна, і ні ти, ні я не можемо тепер сподіватися на те, що з мого боку було б зухвальством називати довірою. З твого?
До речі, також, нас обох ошалапутили, і тебе, і мене, але ж хай йому всячина, здорово він піддурив мене з тим рахунком. І Сілвер знову зареготав ще й так завзято, що я хоч і не бачив у цьому нічого смішного, знову мимохідь приєднався до нього. Під час нашої короткої прохідки вздовж берега він видався мені напрочуд цікавим розмовником, бо знав, либонь, усе за кораблі, які траплялися нам дорогою, і без угаву оповідав про їхнє оснащення, тоннаж та країну походження, пояснюючи, що тепер робиться на кожному з них. Оцей, мовляв, розвантажується, оцей забирає вантаж, а отой лаштується до відплиття. Оповідь свою він пересипав веселими корабельними історіями і приперчував моряцькими висловами, які повторював по кілька разів, так що я добре їх запам'ятав. Помалу я почав усвідомлювати: обіч мене той, хто може стати одним із моїх найкращих корабельних товаришів. Коли ми прийшли до готелю, сквайр і лікар Лівсі саме допивали кварту елю з грінками, збираючись навідатися на борт шхуни з перевіркою. Довгий Джон із великим запалом розказав їм усе, що сталося в його таверні, а нічого не приховуючи. «Адже так воно було, Гокінсе, правда?» – раз по раз перепитував він мене, а я тільки й потверджував його слова. Обидва джентльмени вельми шкодували, що чорний пес утік, але всі погодились на те нема ради, і довгий Джон, вислухавши на свою адресу похвалу, взяв милицю і рушив до дверей. «Команда має бути на борту о четвертій по обіді», – гукнув йому навздогін сквайр. «Так, сер», – на ходу озвався кухар. «Ну, сквайре, – сказав лікар Лівсі, – взагалі я не надто довіряю вашим знахідкам, але цей Джон Сілвер мені до вподоби». «Славний чолов'яга», – запевнив сквайр. «А тепер, – додав лікар, – Джим може піти з нами на борт чи ні?» «Звісно, може», – відповів сквайр. «Бери свого капелюха, Гокінсе, і ходім оглядати судно».